Братики, хочу щиро вітати всіх вас в любові нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу! Як справи, як настрій, як спалось? Когось питаю, братів, кажуть, комусь ковдра була коротка, комусь ще, можливо, щось. <laughs> Але я думаю, що були хороші можливості, щоб добре відпочити. Тому слава Богу. Хочу запитати, хто приєднався сьогодні до нас і вчора не був з нами? Ми з вами не знайомились. Звідки, брати?
Дубенський район, Молодово.
Дякуємо, що ви з нами. Ви, брате?
Дубенський район, Заруддя.
Заруддя. Ще, можливо, хтось приєднався. Сашко, ну давай, піднімись, скажи, хто ти, звідки? Костопільський район підтягується, дяка Богу. Добре, друзі, хто вчора була інформація, щоб за краще, щоб ми приєдналися до групи в Телеграмі, щоб ми бачили, що за чим має відбуватися. Тому, Толік, це посилання, так? Ви можете приєднатися, щоб бачити весь наш регламент і що за чим буде. Далі хочу сказати, хто приєднався, брати, і що потрібне поселення до Ігоря Яковця. Він дасть вам хороші умови і все необхідне. Кому потрібно трошки з фінансами, щоб було легше вам ходити, грати, слухати, будь ласка, підійдіть до мене, ми поговоримо і вирішимо це питання. Тому, брати, перед нами зібрання. Я хочу, щоб ми налаштувалися на те, щоб Господь нас благословив. Ми хочемо, щоб Бог сьогодні проговорив до наших сердець. І ми хочемо, щоб сьогодні ми отримали оновлення, друзі. Оновлення у відносинах з нашим Господом. Це дуже так важливо. Вчора брати задали дуже гарний тон, тому ми будемо продовжувати в цій тематиці. Сьогодні буде служити для нас хороші брати Василь Черняк, керівник департаменту молоді Української церкви християн віри Євангельської, буде говорити на тему лідерства Мойсея. Володимир Чернописький, заступник єпископа Хмельницької області, таємна кімната молитви. Я думаю, що це дуже будуть потужні посилання для кожного із нас, тому хай Бог благословить, щоб ми налаштувалися, друзі, щоб почути. Я так собі роздумав взагалі ціль нашого збору. Друзі, перезарядитись. І казав Віталійович, повербанк має теж таке свойство, скажімо, по-російськи, сідати. Нам потрібна зарядка, друзі. Тому хай Бог благословить, будемо про це ревнувати, будемо про це молитись. Тому я запрошую зараз гурт «Нове небо» буде служити сьогодні для нас спів «О Боже мій». Давайте станемо на наші ноги, будемо славити нашого Господа.